Добрий день. Сьогодні, 18 вересня 2025 року, мала відбутися постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту Костянтинівської сільської ради. На комісію мало виноситись 11 земельних питань. Одне питання — це розробка детального плану території, інші — це затвердження технічної документації щодо відведення земельних ділянок для обслуговування житлових будинків та садівництва. На жаль, станом на 14:40 сьогодні комісія не зібралася. Так, відповідно до пункту 2.12 положення про постійну комісію, у разі, якщо комісія не скликається або за відсутності кворуму на комісії, всі питання автоматично виносяться на сесію.